А спати точно можна вже спокійно, бо він вдома. Ти ж мій зайка. Ти ж мій зайчик. Бачите, він любить тут це в ванні і на полу. Тут теплий пол. Він тут любить спати. Каже: мама, я дома. Ти дуринда, де ти був? От де ти був? Боже, понакрутив, хтось закрив. Треба пообстрігати. Обстрижу тебе трошки згодом. Ти мій зайчик, ти мій зайчик. Що, Редюшка, що? Пусік, да? Каже, Пусік. Пусік з'явився. Ой, як тобі добре дома. Ой, як тебе добре. Хто ж тебе закривав? Вичислю, Пусік, я їх покараю. Каже, мама, не хотів я нікуди. Не хотів я нікуди, каже, да? О, так хорошо, мамін зайчик. Ну, не битий, бачите? Не битий, цілий, цілий. От і мій зайчик. Ну все, відпочивай. Бо ти ж у мене приблуда. А ну, давай перевернись. Десь лазив, десь лазив, майже тиждень. Все. Знаєш, як за тебе всі переживали, знаєш? Ой, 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 ой. Ой, ось, о, я дома, скажи, я нарешті вдома. Мене нарешті відпустили, так? Ой, комарочка прийшла. Комарочка така. Пусік вдома. Бач, бач, Пусік, як тобі всі раді. Ой, да, скажи добраніч усім, всім добраніч, я на місці, я вдома. Фуліган. Ти ж мій маленький фуліган. Ти мамі зайка. Зайчик такий мамі. Все, добраніч. Можна спати спокійно. Я ходила, орала по всьому селу. Де ти був? Ти чого мені звуку не дав? Все, каже, всім добраніч.